Гегсет на прохання Трампа зібрав сотні генералів та адміралів на базі Вірджинії. Що це було на цій базі? Що хоче Трамп від військових?
Це була не зустріч технологічна, яка потрібна для військових. Це був політичний мітинг, суть якого був лише в одному, що ви маєте присягнути Дональду Трампу як вашому королю, імператору, вашому верховному єству, яке вами керує, і ваша доля залежить винятково від нього. Всі ці розмови про нормативи фізпідготовки, про зачіску і зовнішній вигляд, про жінок, які мають виконувати фізичні нормативи чоловіків, про гендерну рівність і нерівність і так далі в армії. Тому очікувати конструктиву і продуктивності абсолютно годі. Це був мітинг, звичайний мітинг, на якому спочатку мітингував міністр війни, от, а потім мітингував президент Сполучених Штатів Америки. Це не виступ перед військовими. А вони насправді очікували серйозних настанов і відповідей на питання стратегічного курсу, союзники, противники, політика в озброєнні і так далі, бюджетування цього процесу. І